Швейна, столярно-слюсарна та ай ті-майстерні у Мамаївській територіальній громаді відкрили три нові простори.
Учениця сьомого класу Вікторія планує стати швачкою. Відтепер у неї більше можливостей для опанування професії.
Я навіть дуже рада, тому що одного уроку трудового нам ну, не ставало, щоб всім попробувати, і це навіть дуже прикольно. Дуже подобається шити різними строчками, так як ми зараз зробили подушечки, це інтересно і не займає багато часу.
У Лужанському опорному закладі для майстерні придбали десять швейних машин, парогенератор, розкрійний стіл та інше необхідне приладдя. Тут проводитимуть уроки з праці та позашкільної освіти. У цьому закладі в рамках проєкту Агенції розвитку громад Буковини також облаштовано і столярно-слюсарну майстерню. Майстерня розділена на кілька кабінетів. Тут учні зможуть навчитися обробці дерева та металу. Для цього є необхідні умови та обладнання. Учень восьмого класу Іван Курчак захоплюється оздоблюванням деревини.
Зручно працювати. Це завезли нові е, станки і тепер е, набагато краще працювати. Треба працювати, а не сидіти так, як на других уроках. В майбутньому можна працювати е, по чому і тут працював, по виробах по дереву, по металу.
Викладач технологій Дмитро Прокопець зазначає, нові майстерні відкривають більше можливостей для учнів.
На такій базі, на такій базі, яка зараз у нас є, ми можемо вільно, ми можемо вільно робити профільне навчання, перекваліфіковувати людей, давати їм кваліфікацію, наприклад, елементарно, наприклад, столяра, токаря по дереву, потім резчика по дереву. Ми можемо повністю виконати навчальну програму. А ми не могли виконувати навчальну програму, бо у нас не було токарного по металу.
У Лужанському опорному закладі загальної середньої освіти відкрили також ай ті-простір. Тут діти навчатимуться програмуванню, три де-моделюванню та збору мікросхем. Школяр Роман Угринчук планує свою майбутню професію пов'язати з ай ті-технологіями.
По-перше, це розвиток, саморозвиток. І я хочу добре навчитися програмуванню, тому що я хочу пов'язати це якось зі своїм майбутнім, напевно. І буду надіятися, що в мене буде все виходити.
Це так зване буде середовище, хаб, якщо по це нашому, де діти будуть спілкуватися, вони тут будуть обговорювати технічне спрямування, тому що насправді спеціалістів інженерного профілю мало. І це потрібно розвивати, це треба розвивати ці компетенції.
Віктор Катрюк, директор опорного закладу, каже, такі майстерні розвивають творчі здібності і практичні навички у школярів.
Коли ми прийняли, коли я прийняв школу, то майстерні як такої не було, було приміщення. Е, і перше, що я зробив, це закупив сім електроінструментів для того, щоб почати столярну справу.
Вони тепер є, вони працюють, але це вже був початок. Хоча я знав, що має бути більше. У нас в школі ну, п'ятсот шістдесят дітей, і дуже багато дітей е, запитували, чи не буде у нас якихось гуртків, чогось такого, де ми могли б розвивати свої творчі здібності.
Проєкт облаштування майстерень у закладах освіти впроваджується Агенцією розвитку громад Буковини спільно з територіальними громадами Чернівецької області.
Ідея взагалі зародилася і підписана була грантова угода ще до повномасштабного вторгнення Росії в дві тисячі двадцять першому році. Коли ми приїжджали по школах і заходили в різні кабінети, в різні, в тому числі шкільні майстерні, то якщо молодша школа фінансується державою, якщо шкільні кабінети десь плюс-мінус по-різному, але обладнані, то шкільні майстерні, вони виглядали дуже страшно, чесно кажучи. І нам хотілося оновити, бо частина дітей після завершення школи вона піде працювати в різні сфери. І ми хотіли, щоб діти вчилися на якісному обладнанні.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.